Українська народна казка пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужив і мише ловити. От хазяїн його взяв та й вивіс у ліс, думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить, покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка й питає його Що ти таке? А він каже: Я пан Коцький. Лисичка каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати та так уже йому годить. Уловить, де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От я козачик, побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричку! Прийду я до тебе на досвідки. А вона йому. Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заяць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати. Як би побачити пана Коцького? Та й кажуть: А зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже, Я піду по м'ясо, що було, що в борщ, дикий кабан каже. А я піду по буряки й картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заяць, а я капуст. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись. Кому йти ти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не поворотки, вовк. Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Прибіг заяць до лисичі нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хат. Та й питає його, А чого ти прийшов? Він і каже. Просили вовк. Ведмідь дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла з своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому. Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Прибігає зайшік назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк сідає за кущем, кабан заривається уся у а защик лізе в кущ. Коли це веде листичка свого пана Коцького, доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже Мау, мау, мау. А ті думають, от вражого батька-сина, ще йому мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за ушами лящить, а як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу у хмизі, та якось комар і вкусив за хвіст. А він так і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст, кабан як схопиться, та наптіки. Пан Козький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до того долі, що й дерево не здержало. Так він додолу впав губ та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, а заяць і собі за ними. Забіг не знать куди, а потім посходилися та й кажуть: от який малий, а тільки тільки нас усіх не поїв!